Привіт! Сьогодні будемо робити віночок в українському стилі. Нам потрібні ось такі заготовки квіточок: сині, жовті і червоні. Сині і жовті — це є складні тичинки. Ось так вони виглядають. Є з бусинками вони, як з калиною, є без просто. Їх тут по дві штучки. Сам мак під червоний, він є з тичинками. Тичинки у мене на металевій основі, тобто на дротику. Ось так і вони тримаються. Тому їх тут є біля десяти штучок. Прокручую, зафіксовую. Ось. Це для того, щоб я могла в дирочку пропхати їх і зафіксувати з другої сторони. З другої сторони вони усі клеєм зафіксовані, щоб не повипадали. І так, стрічка атласна шириною п'ять сантиметрів. Ось так, п'ять. І довжина їхня дванадцять сантиметрів. Для одної квіточки мені потрібно три штучки такі. Дві у мене є, ще потрібна одна. Я працюю з термоножем, тому я їх не обпалюю. Термоніж їх фіксує сам. Ось, і готово. Термоніж можна придбати в мене. Додатково можна в коментарях написати, я зв'яжуся з вами. І так, виключаю його, він нам уже не потрібен. Далі для роботи мені потрібна голка з ниткою. Складаю я одну сторону і роблю трикутник, і другу на неї накладаю. Прошиваю один, два. Наступну сторону я так само складаю один раз, два. Це лицева, це виворотня. Я на виворотній поки що працюю. Один, два. Склала, прошила. Дивіться, щоб стібки були рівні, тоді у вас получаться рівні складки. Атлас потрібно брати добре, який так твердий. Є яка стрічка м'яка повністю, вона погано тримає форму. Ця твердіша.
Прошиваю я третій і зараз будемо фіксувати. Стягую повністю і до кінця. В першому, де я робила вузлик, протягую нитку, затягую повністю, бачиш, ось, лишається лише дирочка. Маленька-маленька. Якщо ви прошиваєте, старайтеся до самої дирочки не доходити, тому що там ще потрібно запхати тичинки. Їх потрібно пропхати в цю дирочку. Зафіксувала, зайве відрізала. Нам голка вже не потрібна. Включила пістолет, він нагрівається до певної температури, яка нам потрібна. Ось, бачите, просвічується дирочка наша. І пропихаю. Ось, пропхала. Далі ножничками ось так. Вигинаю, тобто зафіксовую. Тут розрівнюю. Ось так. І ззаду потрібно заливаю клеєм, залишаю. Цей мак буде в мене в останню чергу використаний, щоб він засох. Далі беру відрізок реп цього фетру два з половиною сантиметри ширина. Довжина двадцять тридцять сантиметрів. Довжина цього відрізка. Беру обруч, металева основа, ширина шість-п'ять міліметрів. Складаю я його на половинку, і мені потрібно обрати центр. Попередньо ось так планую. Ви підбираєте, щоб був рівненько і був центр. І зафіксовую. Працюємо акуратно з пістолетом.
Тонкою смужкою, де має йти обруч, наношу клей. Це є одна сторона, зараз другу. Ось так. Це вже друга сторона. При необхідності можна обрізати, можна не обрізати. Воно нам не заважатиме в роботі. Якщо ви працюєте термоножем, підкладайте, будь ласка, листочок. Якщо у вас є фотофон знизу, якийсь матеріал, на якому ви працюєте. Бачите, такі чорні плямочки залишаються. Це коли стрічка плавиться на термоножі, інколи можуть капати такі чорні плямочки. Вони це віддираються, але можуть залишати сліди. Основа моя готова. Далі по центрі я наношу клей. І під кутом приклеюю. Це буде червона перша. Наступна буде жовта. Далі синя.
І червона остання. Ось наша половинка готова. Жовтий. Всі під кутом. Старайтеся, де два лепестка, щоб вони були вниз. За допомогою них ви кріпите його. Всі зайві частинки ви це все задекоруєте. Так, синю і також червону. Ой, клей вже закінчився. І наша червона, яка вже засохла. Ось така ніжність у нас вийшла. Сюди де є павутинки, що є зайве, усе забираєте. Нам воно у роботі не потрібне. Далі мені потрібна цукрова калина і ще тичинки для декору. Я взяла ось такі темно-червоні бордові. Залишалося у мене ще дві ось таких, можливо, ще візьму. І ззаду, там, де видно, ми просто задекоруємо листочками, щоб не було видно задню частинку. Тичинки я купляла в Аврорі, саме ці. І відрізаю непотрібну мені частинку.
Ось. Задекорувала я такими червоними тичинками. Внизу, відповідно, залишилося місце. Далі мені потрібні блакитні і жовті тичинки. І заклеюю весь простір, щоб не було видно білого фетру. Сам фетр середньої жорсткості, він не м'який. Ось так, і тут потрібно задекорувати задню частинку. Ось, бачите? Задекоровано. Те ж саме потрібно зробити з цією. Для подальшого мені потрібна калина. Її вирівнюю. І чотири ягодки мені потрібно. Прокрутила їх. І далі дротик — це буде моя основа, на яку я буду наливати клей. Можна ще трішки його підкрутити. Ось так.
Все обробляю клеєм і приклею до фетрової основи. Повністю по кругу між кожною квіткою по чотири ягодки. І так, калина висохла. Ось який вигляд він зараз має. Потрібно задекорувати ось цю задню частинку. Для цього у мене є ось така гортензія. Я її познімала, повідстібала. Можна, звичайно, листочками такими. Є зелененькі, є у мене із жовтеньким таким. Можна самому з фетру або з фоамірану повирізати і так легенько поприклеювати. Я вирішила, що буде це гортензія. У мене вона на залишку. І я її приклеюю в проміжках на саму основу маленьку тичинку, тут така є біленька серединка, наношу клей і фіксую його. Самі листочки між собою теж склею. Ось що з цього виходить. Тобто, взагалі нічого не повинно бути видно. Ваша робота – це є ваша ціна, оцінка вашої роботи, наскільки вона буде акуратна, щоб ніякий клей звідси не стирчав, ніякої павутинки не було, щоб було усе гарно і акуратно. Якщо у вас немає такої калини цукрової, є проста, просто червоненька калина глянцева. Ось це є моя передня частинка.
Це є задня частина. В задній частині без клею, тобто ніде немає залишків клею. Якщо вони у вас є, забирайте, декоруйте так, щоб його не було видно. Саму калину можна повертати, змінювати її напрямок. Вона на металевій основі, на дротиках, тобто її можна то наперед, то назад, повністю так, як вам подобається, і гарно буде виглядати. Меншенькі наперед, більшенькі назад. Все можна виправити. Було би лише бажання. Ось так і ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви будете декорувати таку частинку ззаду. Можна з фоамірану також прийшла ідея повирізати маленькі квіточки і їх просто задекорувати. Дякую за перегляди, за коментарі. Гарного дня, до скорих зустрічей!